Колись тут був ресторан, а тепер спортивний зал, де гартують характер і тіло. У Тростянці відкрили новий простір для занять єдиноборствами.
Ваші оплески. Ну що ж, ми запрошуємо з великим задоволенням до
Просторий, сучасний, із професійним інвентарем – усе для того, щоб діти могли займатися спортом безкоштовно. Цей проект став можливим завдяки ініціативі благодійної організації «Балу», засновником якої є президент обласної федерації боксу та кікбоксингу Микола Кравченко.
Ми все зробили для того, щоб розвивати і популяризувати ці напрямки, ці види спорту, а саме бокс, кікбоксинг та ММА. Тому особливість, мабуть, в кожному залі це і саме особливе – це тренер. І коли діти виховуються з гарним тренером, з гарним педагогом, то будуть гарні результати. Я бажаю Матвеєву Ростиславу зростити в цих стінах, в цьому залі справжніх чемпіонів, які будуть прославляти нашу країну на міжнародному рівні.
Приміщення колишнього ювілейного відремонтоване повністю за кошти благодійників. Тут усе необхідне – покриття для тренувань, ринг, боксерські груші, рукавички. А головне – мотивація та підтримка.
Зал, який ми сьогодні відкриваємо в місті Тростянець, є наразі ініціативою особистою Миколи Кравченка. Сюди витрачено близько 2 мільйонів гривень, і це, власне, кошти нашого засновника. Оскільки засновник нашого фонду є президентом декількох федерацій, це Федерації бокса України в Сумській області, Федерації кікбоксинга України в Сумській області і змішаних єдиноборств, тому саме ці напрямки в спорті він підтримує, розвиває і докладає багато зусиль, щоб ці федерації гідно працювали, а наші спортсмени мали гарні результати і гідно представляли не лише регіон, а Україну в цілому.
Відкриття нового спортивного простору підтримала і обласна влада.
Сьогодні відкривається майже перша в Тростянці кузня боксу. Я вважаю, навіть я впевнений, що з цього залу будуть виходити найкращі боксери, найкращі кадри, які будуть досягати не тільки високих звань чемпіонатів України, світу, але й олімпійських чемпіонів. Все для України, для нашої перемоги. Я вам всім вдячний за вашу тяжку працю, що ви тренуєтесь, що ви не лінитесь. Завдяки вам наша область уже декілька років поспіль лідує в спортивній позиції. Саме за спортивною галуззю знають Сумщину по всій Україні і вже не тільки.
Зі словами подяки до організаторів звернувся заступник міського голови Володимир Злепко.
Мені дуже приємно, що В місті з'являються такі, скажімо так, спортивні заклади. Тим більше, що, як я побачив, дуже, ну, комфортні, гарні умови. Однозначно в таких умовах найбільший, скажімо так, відсоток того, що ті люди, які будуть приходити, молоді люди, які будуть приходити в цей зал, у них буде більша вірогідність того, що вони стануть знаменитими спортсменами там, і, скажімо так, посядуть якусь свою лаву на п'єдесталі спорту в Україні, а можливо, навіть і за кордоном.
Новий зал став домом для секції з боксу, яку веде Ростислав Матвєєв, досвідчений тренер і справжній фанат своєї справи. Його учні – неодноразові призери змагань.
Великі в мене сподівання виховати чемпіонів не тільки області України, а й світу. А взагалі саме головне, щоб вони були людьми. Багатенько дітей ходить на секцію боксу, але я всіх не мог записати, бо в мене було замало місця. Мені дозволяли там то в одній школі займатися, то в іншій, але там замало місця було для моїх діток. Умови тут просто чудові. Таких умов і за моє життя не було. Хочу закликати всіх діток приходити до нас в зал, займатися боксом, кікбоксингом, другими видами спорту. У нас тут буде і фітнес.
У день відкриття відбулися показові бої, де юні боксери показували свої навички та вміння. За словами юних спортсменів, спорт рятує, надихає і допомагає вистояти.
Мені сподобалось в цьому клубі, тому що тут спортзал, він дуже красивий.
А в Сумах же ж також є такі клуби. Ти їх не відвідуєш?
Так, є. Я так відвідую. Ну, я відвідую різні зали, ходжу на спаринги, можливо, якісь проводять турніри, то я в них приймаю участь. Так, я хочу пов'язати своє життя з спортом.
Хрещений привів на тренування, мені сподобалось і пішов вже займатися повноцінно. В 19-му році виграв чемпіонат України, в 21-му році перемагав теж чемпіонат України і кандидат в майстри спорту виповнив. Я планую виступати по дорослому боксу, професійно також.
Юні боксери Тростянеччини не приховують захоплення новим залом.
Ми займалися в різних місцях, на подвір'ї третьої школи, четвертої школи в спортзалі і в локомотиві. Це дуже круто, тому що до цього у нас не було ніякого спортзалу свого власного. І я думаю, буду ходити на кожну тренування і продвигатися в професіональний спорт.
Дуже сподобається мені. Тренер, знаєте, є такі тренера злі. Добрий тренер може по-нормальному об'яснити. Дуже його ціную і знаю.
І ще хочу передати мамі привіт, мама, якщо ти мене бачиш, я тебе люблю, і спасибо за підтримку. Це перший зал, в якому ринг є. Тут тепер ходить кожен день. Вже я сказав своїм друзям, вже пару друзів прийдуть. Я запрошую вам сполучатися сюди. Тут дуже гарно, дуже приємно, хороші тренера. Приходьте сюди.
У час, коли так багато зруйнованого, кожен новий простір – це відбудова не лише будівель, а й мрій. У Тростянці ж з'явилось місце сили для дітей, для громади, для майбутнього.